Нас запросили сусіди Івана Кузьмича, який живе в цьому будинку. Як бачимо, він учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни. Запросили для того, щоб розповісти про його проблему, яка нещодавно з ним сталася біда. Що саме сталося, розпо- розкаже зараз його сусідка. Перед нами сусіди полковомикитівця Івана Кузьмича, які знають, що сталося, і зараз нам розкажуть. Будь ласка, представтесь, хто ви?
М, е, Я Мартилова Наталія Олександровна.
Так.
Е, Коротше, утром прийшов до нього син.
Коли це було?
Це було, Мішка, скажи, коли це було? У п'ятницю.
Ну, скільки пройшло? Три дні назад, це в
У п'ятницю, по-моєму.
У п'ятницю, так? Угу.
п'ятницю десь, так. Да.
По-моєму, п'ятниця. І каже, що Кузьм...
Прийшов хто, син?
е, да, він не рідний син, ну син.
Нерідний син, він був так же.
І, коротше, каже, при... прийшов до нього, Кузьмич весь побитий, руки сині, спина синя, вухо запечене в крові.
Угу.
<clears throat> Ну, коротше, позвали міліцію, міліція приїхала, е, п'ятнадцять чоловік матів було. Що вони робили, непонятно.
Угу.
Потім сказали, а може, е, коза його побила. А в хаті все перевернуто, тюнер ото телевізора в ліпьошку був е, цей отак розтовчений.
Угу.
І віші всі, ну, коротше, все було порозкидувано. Поїзд.
А вкрали що-небудь чи ні?
Він каже, нічого.
Нічого, да? Михайло Олександрович, а що ви знаєте про це?
Ну, він, він може, й не знає. Ну, що я знаю?
Він не знає.
Я часто йому допомагав, приходив йому і
Йому ж дев'яносто п'ять років, так ви
Ну да, да.
дев'яносто чотири, він двадцять перший, дев'яносто чотири роки.
говорили?
Я йому допомагав і робив йому тут і по електриці, проводку він до мене звертався. Ну, потім ще й налажував йому там телевізор, тюнер підключав. Ну, так іноді він просто мене знає. Я так общався з дідом. Ну, що про нього нічого поганого, він мене вчив. В школі він мене вчив.
Учителем був, так?
Був вчителем він, да.
Ну да.
Угу.
У Утянській середній школі він був вчителем. Нічого про нього поганого ж тут ніхто не, тим більше учасник війни.
Угу.
А що тут, а, я живу далі, це вже со слов сестри. Ну, я знаю, що у нас в Микитівці взагалі твориться зараз, ви знаєте що.
А, а що саме у вас от б'ють людей,
Раніше такого не було.
А що, що
крадуть чи що?
Крадуть, крадуть.
ось е, літом в центрі на проводи.
Постоянно зараз крадуть.
Ограбили, там є такий Шаповалов, живе прямо на центральній вулиці. Вони поїхали в Губарівку на проводи, хату всю ограбили, забрали все, що можна.
Угу. Знайшли крадіїв?
Нікого не знайшли.
Угу.
Ограбили ось Бондаренка, якого знав вся міліція, тому що в нього евакуатор, його визивають на кожну аварію. Буквально це, ну, днів десять назад. Він був, він ремонтує машини, ну, своїм трудом усе заробляє.
Миколаєнка теж, Миколаєнка.
Ну, Миколаєнка я тут не скажу, твоя я точно не знаю. А цього ж, а жінка його робить у кафе туди.
Ну, робить.
Вона приходить додому, до того, а вони напхнули щось у замок сюди, у, у той, у фіртку.
Угу.
Вона ж зайшла, а вона не може відкрити. А вони ж, мабуть, слідили вже там були.
Угу.
А в них два входи, центральний і ззаді, там, де котельна таке.
Вона поки обійшла ж, а вони ж смилися. Вона ж зайшла, двері закриті, вроді ж нічого. А потім зайшла, вже побачила, ну пропало золото, пропали гроші, що були там, поперевертано все, таке саме.
І не знайшли крадіїв.
Ну, не знайшли, звісно.
Поки що, да? Угу.
Звісно. Цей Сергій ось там, вони в шокі були, звісно, тому що ну, він своїм трудом, все горбом, можна сказати, все.
Угу.
Не знаю. Тепер що там,
А можливо, от ви нас покликали, ми вам вдячні, ми зараз про цю проблему розповімо. розповімо. Можливо, ви б хотіли на камеру звернутися до когось і декілька слів сказати.
ну, до кого звернутися, я не знаю.
Чи до правоохоронних органів, чи до влади, чи...
Ну, до правоохоронних органів, ну, ну я не знаю, як, чи вони проводять які-небудь роботи. Я, наприклад, я, я, наприклад, би считав, я так считаю, що треба було б, перше, зараз у всіх мобільні телефони є.
Ми це з'ясуємо обов'язково.
Отслідити через мобільного оператора, чи було в тому районі якісь дзвонки, з яких телефонів. Це все мобільні оператори це можуть сказати. Зараз же ж, ну, в цьому районі були дзвонки, зараз же відсліджують до, буквально до метра.
Дзвон-, дзвонки кому? Цьому Івану Кузьмичу? Ага. Угу.
Можна відслідити, де знаходиться той самий телефон, от мій телефон, от я зараз можу
Ну, наводчик, да.
Угу.
позвонити, і оператор, коли треба до нього міліція обратитися, скаже, що я від ціля дзвонив, іменно з цього району.
Угу.
Чи були в той момент, і там же ж. Вони ж ходять обично, вряд ли, щоб вони без мобільних телефонів були.
Угу. Угу. А от ви говорили про свої підозри. Зараз ми не будемо, звичайно, про них говорити, але скажіть, ви про ці підозри го-, е, інформували правоохоронні органи?
Обязательно. Я лично участковому казав.
Угу.
Казав про підозру, а як же?
Угу.
Я казав і, і казав, тому що це,
Угу. Про тих людей. Угу.
Да.
Угу.
це не факт, допустим, я не можу утверждати, ну тут все на цьому сходиться.
Але у вас такі угу.
Тому що, ну,
Сусіди просто так думають, так?
Ну да.
сестра, яка тут живе, вона ж знає все цей весь район цей лучше від мене.
Угу. Угу.
І я знаю, тому що тут уже оці самі,
Ну ладно,
Угу.
оці самі,
Люди.
поки да.
Угу.
тут курей несли. Вон бачив, її чоловік украли курку, несли там і проче, проче.
Угу. Угу.
Тоді в одного, тут він із Харкова сам, бивший міліціонер з Харкова, а тут він приїжджав на літо.
Угу.
В його одлучку зимою покрали, у нього в хату залізли. Ну, каже, покрали таке, як лазили таке дівчата якісь, тому що покрали парфюмерію, мило, те,
Угу.
М.
а таке дороге, там у нього була циркулярка, або що, то каже, сварочний апарат не забрали.
Угу. Так, а не зрозуміла мета цих крадіїв. Якщо вони до Івана Кузьмича вдерлися, побили його і нічого не вкрали, мета яка їхня була?
Ну, хто його знає, він же ж старий, може він не знає, що вони. Вони, може, ж питали його, де що лежить.
Я зараз без камери розкажу.
А.
А може хто налякав, тут аж теж треба.
А може, що, щось і вкрали, але він не пам'ятає, не знає.
Ну, естественно, ну, дев'яносто чотири роки.
Угу. Іван Кузьмич, може ви присядете?
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, як... Присаджуйтесь, сідайте.
Отак приходила до мене недавно перед цим дівчина. Каже, розкажіть, пожалуйста, про Голодомор. Ну, я там на лавці розказав їй одній.
Угу.
На другий день приходить дві.
Угу.
Розкажіть про Голодомор. Та нічого казати не буду, кажу. А тоді.
А які дівчата приходили? Оці ж, оці?
Та оці оці, оці.
Дівчата, сусідки ваші, так? У, учениці.
Учениці, правильно, ну, не сусідки вони мені.
Угу. Так.
О, приходить дві, розкажіть. Кажу, нічого казати не буду.
Угу.
Оце так, вони.
Е, вони приходили коли до вас, ці дівчата?
Та це перед цим ще.
Ще перед цим, так?
Перед цим.
А е, коли, коли сталася ця з вами біда, трагедія? Це було у п'ятницю, так? У ніч?
Там я, я не знаю, я думав, вони в понеділок щось мені думалося. Воно каже, що п'ятниця була.
П'ятниця була, да. І що, вас побили? Хто до вас прийшов?
Прийшло два чоловіка. Ну, я так, та що цих знає, я, я ще думаю, що мені наче одна жінка.
Чоловіки, да? А ви спали чи ви...
Я лежав, лежав та й все.
А що, ви не закриваєтесь?
Та ввечері всім часом я не закривався.
Не закриваєтесь?
Це ще вечором було.
І що, вони заходять, вони постукали до вас, чи так зайшли?
Воно було не закрито.
Ага. Просто зайшли прямим ходом до вас в кімнату, да?
Заходить. Да, да, я рипнув двері, я думав, син.
Угу.
Як гляну, дивлюсь, вони у тому надіти.
Угу. У масках таких, да, в чорних, ага.
Ага, чорно.
І що вони вам кажуть?
Давай гроші.
Угу.
Давай гроші. Хто ж мені?
А ви що кажете?
Та в мене грошей немає ніяких грошей.
Угу.
Я ти що поляку сину віддав.
Угу.
О. Ну, значить, він мучив, мучив там. Тоді вже, вже пройшло время. Ну, грошей нема, що хочеш робити, кажу. Я фронтовик, мені однаково. Вже ж мені п'ятдесят чотири, господи, дев'яносто чотири роки.
дев'яносто чотири.
Угу.
Каже, мені вже однаково.
Ну, вони вас не трогали, не били. Ви собі були на дивані, лежали, да, а вони...
А вони мені отак руки назад, як кинув свою руку, дуже той.
Угу. Угу. Оце у вас на, ага, пошкодження, ага.
Та що, та оце ж, воно не то видно.
Угу. Кровотеча, ага.
Це нічого.
Так вони мучили вас?
Ну, давай, давай, руки назад, бо як мої руки попали туди, що я не мог витягти руки по своїх, понімаєш?
Руки вам за... Руки за... Угу. Угу. Угу.
Бо впихнув, та ну нічого не мог зробити.
Та ще ле...
І що вони робили, Іван Кузьмич, що вони у хаті? Бо сказали, що у вас тут все було перевернуте, вони щось шукали, да?
Шукали гроші.
Угу.
Переведено все покидано. По...
А нічого не, не вкрали, да? Ви не пам'ятаєте?
Нічого, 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 нічого.
Нічого, да? А шукали гроші.
Гроші, давай гроші.
А тоді що кажуть?
А тюнер, ви кажете, тюнер на що вони...
Побили, вставав, як вже і то, йшов зовсім, тоді вдарив кулаком по тому.
А, коли не знайшли гроші, від зла, да?
Е, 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 вдарив так і так.
По тюнеру вдарили. Угу. І тюнер Розвалили.
Побився, розвалив, розбився, розбив.
Угу. Угу. Розбили. Угу.
То я купив новий.
А тоді що? І вони пішли, да?
Як оце ж вони пішли, я тоді вже вийшов.
Угу.
Кудись до Наташки піду. Пішов, а там закрито. Не, ага, нічого не, не, не добився, я нічого не, мені ніхто не
До сусідки, да, пішли? Угу.
А Петровича ви не позвонили зразу?
сказав.
А у міліцію, коли ви зателефонували?
Та це не він. Це не він, мабуть.
Зранку вже, да? Це сусіди зателефонували, да?
Я вже, я вже Петро прийшов зранку.
Зранку, да?
А хто перший узнав?
Що?
Ну, кому ви первому сказали?
Петро, Петро, Петро. Ага, він на роботу йшов.
Петрові первому?
Петро, це хто?
А, бро... це не рідний син його.
Син.
А, це ваш нарідний син.
О, уже ж той.
Угу. А він з вами живе чи де він живе?
Ні, ні, ні.
А він живе в Гутах один.
Тут же живе, да?
Ні, отдельно, отдельно, вот так.
Ага, Гутах.
Ага, в Гутах. І він зразу сюди прибув, да?
Гутах живе. Та він ішов і так на роботу сюди,
Він на роботу ходить.
Ага.
ходить сюди, на, на завод, на завод туди.
Заходить.
Ну, поки що результатів нема. Ви не знаєте, хто це зробив.
А, звісно,
Правоохоронці до вас приїжджали, так? Поліція.
приїжджали.
Так.
До два дні тут поліція. А що вони не знаю, що і.
Ну, поки що вам не телефонували, не говорили результати, да, які?
Та нічого не, нема, нічого ніяк, і я думаю, що пусте діло.
Угу. Угу. Зрозуміло.
На, і вони на другий день були, на третій день тут заглядали, що ви шукаєте? Та пальці, пальці будемо.
Отпечатки пальців, да?
На другий, на третій день пальці шукають.
Е, шукав, бо я не той. А така кажу, не той.
Ясно.
Так, що можна сказати по даній ситуації? Те, що в результаті е, ну, відсталості нашої економіки в державі у людей немає достатньо засобів для існування. Тому це провокує, е, так сказати, розвиток негативних е, тенденцій економ... ну, життя, тобто кражі, пограбування і тому інше. Ну і, звичайно, не у всіх людей, а є люди, які до цього більш, ну, склонні, скажімо так. Всі не йдуть працювати навіть на ті роботи, які є, а в першу чергу йдуть десь щось красти і грабувати. Тому треба міліції чи поліції, як вона зараз говориться, вести більш активну роботу. В якому розумінні? В тому розумінні, що потрібні, ну, характеристики на всіх таких людей, щоб можна їх було, ну, картотека, вичисляти. От, скажімо, не можна ж підозрювати в, в злочині там якусь пенсіонерку чи пенсіонера, чи того, хто робить забезпечений. А цей сектор, скажімо, криміногенно склонних людей відомий. І їх можна вичислювати, якщо міліція буде працювати більш, скажімо так, розумно. Ну, в мене все.
Зараз ми у Едуарда Вікторовича Коваленка, начальника Богодухівського відділення, так зараз називається Богодухівського відділу,
Богодухівського відділення Валківського відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Харківській області.
відділу поліції. Вже у нас поліція, а не міліція. Добре, ну для, не, для нас ви так і залишились начальником Богодухівського райвідділу, тільки тепер поліції, так.
Тепер поліції. Поліції.
Як ви можете прокоментувати ситуацію, яка сталася у Полковій Микитівці? Я вже вам про це розповідала і по телефону, і так. От, що ви поясните, я, на якому зараз етапі слідство по цьому питанню?
Я хочу сказати те, що третього грудня до нас звернувся один із мешканців села Полкова Микитівка і розповів нам те, що на його, скажімо так, дуже старенького батька, якому на даний час виповнилось дев'яносто чотири роки, невідомі особи скоїли розбійний напад. Ми виїхали на місце пригоди. Було з'ясовано те, що приблизно о дев'ятнадцятій годині двоє невідомих осіб прийшли до нього в домоволодіння, яке було не заперте, нанесли йому тілесні ушкодження там, і намагалися заволодіти грошовими коштами. Нами було відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьома частина третя, це розбійний напад, поєднаний з проникненням до житла. Проведено ряд слідчо-розшукових дій, негласних слідчо-розшукових дій, які заключалися в тому, що ми провели повністю подворовий обхід даного села. Але на даний час інформації, яка б точно вказувала на осіб, які скоїли даний злочин, нами не отримано. Ми проводимо ще велику роботу по розкриттю даного злочину. Хотілося б звернутися до населення нашого району і попрохати, якщо хтось має яку-то інформацію по, про осіб, які мають причетність до скоєння даного злочину, повідомити Богодухівський, Богодухівське відділення поліції за телефоном сто два або любим зручним для них способом. Також на сьогоднішній час я хотів би звернути увагу мешканців Богодухівського району, а саме мешканців Богодухівського району похилого віку, що розвелось багато шахраїв, багато осіб, які ходять по їхнім оселям, вступають з ними в контакти, Просять якоїсь допомоги, пропонують якісь послуги. І наші люди добрі вступають з ними в контакти, а вони, користуючись їхньою добротою, заволодівають їхніми коштами, коштовностями. Тому будьте пильні і не вступайте в контакт з невідомими вам особами. А якщо хтось вас турбує в нічне время чи в денний час, то зразу телефонуйте до Богодухівського відділу поліції. Ми будемо негайно реагувати на дані факти, виїздити до вас додому і проводити перевірку даних осіб.
Дякуємо.